Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо. Я хочу пришвидшити серебряний сундук і вибити легендарний.
Гема випала.
Нічого цікавого.
Як завжди.
2 на 2. Приймай. Я граю легендарний
Ще з вами.
Я ще
сундук.
з ним Андрій і я. Дочка.
Стопе. Я зараз дещо побоююсь.
Чого? Бо...
Що я не ту колоду взяв.
Нормально все. А є сьома арена.
Я взяв
Нічого, нормально.
сьома.
Восьма.
Три мушкетера підкинь.
Маєш, а, ти ж точно бревна, то в мене бревно.
Кидаю.
Це би було кльово зараз бревно кинути, правда?
І ще один гром.
Вадік. У мене, блін, бревно, якби зі мною я тебе тут би затащила.
Тебе кинула бревно, тут би нічого не було.
Ти би все тобі. Да. Вадіка сім легендарок, да?
Да, не хватає однієї. Я хочу собі з кланового вибити якусь легу і з легендарного хочу вибити.
Гончун.
Да, мені гончу якраз не хватає.
А якщо повторка, то принцеску або шахтер.
Принцеска або шахтер. Да, принцеска або шахтер. Грома я не юзаю.
Майже.
Ми на дворі знімаємо, це просто. Це ще й посередині дороги.
Jesus.
Поши.
Холодно.
Просто швидко. Кидаємо цього.
О,
Блін, леге той.
не той.
Лагає інтернет.
Ну ніфіга сі вони нам нас несли.
Лагає, може йдемо туди? Бо нам нічого не ставиться. Бляха.
Все нормально.
Все нормально. Нормально.
Ми вже дві
Зараз мінус вишка буде.
То точно.
Ні, нема гри.
хати, три хати від нашої.
Нема.
Все нормально.
Да, три хати від нашої.
Дві хати, три хати від нашої хати.
<laughs> І тут взагалі тягне інтернет
<laughs> Хата, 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 хата.
Кашата.
так ужас.
Це не наш інтернет. Це інтернет тих, що навпроти нас
Ну.
Не
А.
живуть.
попали тим заморозкою.
Давайте йдіть на другу башенку.
Да, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Тут тільки 2000 хп, там дуже много.
Та ні, зараз кинемо принцеску,
Ай, три.
Нічого.
спарки, от все.
Раз, два, раз, два, контра.
Контрити не буду.
А може все-таки.
Це нам зараз нічого не принципіально. Нам зараз треба зробити. Маєш дракончика, да, кидай, кинеш дракончика або елітних ще. Коротше, підкидай.
А куда? Куда?
Вже, ні, вже нікуди.
А, поняв.
Нас законтрили.
Куда? Поняв, куда. Я можу йти йти.
А я не граю, я просто дивлюся, чи Вадик випити легендарний.
Сундучара.
Або що зараз.
Да, я на зараз не граю.
А, да, я просто дивлюся, да.
Сундучара.
Божечку, давай, ліги. Ой, сорока на антені.
Де?
Вон.
Вон там, дивись.
<laughs> Да. Прикольно, прикольно. Прикольно, прикольно. Прикольненько.
Вообще два пламенних, це просто разнос.
Було.
Які нічого не зробили.
Два пламенних.
І перші принцески не вбилися стрілами. Це що мають бути за такі стріли, щоб принцесок не завалити?
Це термінаторки просто.
Ну.
Ну ти знаєш, які у нас термінаторки.
А, ну. Да.
Блін, холодно.
900 хп, давайте. Два, один, все.
Та це вже все.
Ізічак.
400, 400, 400, 200, 200, 200, 200, 200, 200, 100, 100, 200.
200, 200.
Ой, блін, було 148, 38. Ну, маєте якусь там що-небудь.
Шахтерка, шахтерка.
Давай.
Кидаю шахтера. Все.
І...
Ти дивіться на цей момент. Цей момент.
І.
Боже, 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 боже.
Легендарний, легендарний.
І.
І давай, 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 давай. Да!
Да!
Олег!
Легендарний! За скринь!
Скриню.
Олег, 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 Олег.
Будь тобі мотора, любов заніма. Фоткай, фоткай, фоткай!
Да, я знав цей момент.
Так, Вадик.
Сфотка.
10. Мені покаже? Один день аж.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Що ви сидите на бетоні? Дупу не з'ємно.
Ні.
Ні.
Нормально. Ми витривалі діти.
<laughs>
Ні, ви з цією колодою витащили. Все нормально.
Да.
Тобто сьома колода і легендарна.
Напиши тобі легендарний випав, напиши.
Вадік, сьома колода і легендарна колода все нормально зробили.
А, да.
Комбо.
Мей.
Пишу
Лега випала.
легенда.
Легендарний.
Сундук випав. А мені довго до того ще йти.
Мей сундук. А мені теж довго, мені 200.
Недовго, 76 сундуків небагато.
Мені 200.
О, тобі. У мене так
Довго.
А мені, кстати, ще, кстати, 12 до огромного.
само було. А, да, навіть може вже менше. А в мене через два сундука магічні мої випасти.
<coughs> Може подивися?
Я завтра буду вибивати магічний сундук.
Може подивися на які сундуки в мене, але, блін, не подивишся в мене.
Легендарний сундук.
Покличеш мене?
Да.
Випав.
Зараз такі всі будуть в шокі.
Випав.
Знаєш, вони так. А. Знаєш такий мем?
А, да. Короче, то тітки ходять, питають.
Ні, це буде не завтра. Завтра в 8 годині я відкрию, ну, відкриється легендарний сундук.
Ні, Вадік, ні, ні.
Я потім відкриваю два серебряних.
Ні, Вадік, а в тій самій годині має бути відкриватися.
І все.
Він ж один день.
Ну, то. Ну, я завтра поставлю відкривати коли в мене відкриється легендарний, поставлю відкриватися серебряний.
Потім ще один серебряний.
Серебряний і виграю.
Ні, а просто легендарний серебряний.
Виграй і йому супермагічний чи магічний.
Магічний. Я почекаю, поки
А, блін.
А мені, кстати, був випав магічний.
відкриється магічний. І певно, і вже певно ні.
А, кстати, показати деш?
І в понеділок, певно, вечором вже буде в мене відкритий магічний легендарний. Хочу дві ліги. Всім пока.
Пока.
Па-па.
Підписуйтесь.